Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з радістю я вам хочу презентувати новинку апарату Hifu Super Lift від компанії-виробника Alvi Prague і ознайомити вас більш детальніше з Hifu Super Lift. Що ж являє собою апарат? Основною особливістю Super Lift Mini являється висока ефективність при мінімальних розмірах. Косметолог бачить на великому рідкокристаличному екрані зони обробки, може регулювати розподіл імпульсів на робочій області, коригувати інтенсивність впливу. І за допомогою насадок Hifu виявляється вплив на м'які тканини і м'язовий апоневротичний шар. Використовувати апарат СМАС-ліфтингу можна для омолодження будь-яких ділянок тіла і обличчя. Устаткування дозволяє регулювати глибину проникнення ультразвуку в тканини за допомогою насадок Hifu. А це різновид дуже великих варіацій. Це, перш за все, глибина мінімальна півтора міліметра, різновиди йдуть у семи картриджів наступних два міліметри, три міліметри, чотири з половиною міліметри. Далі в нас йде варіації шість міліметрів і дві насадочки максимальних по тілу, це дев'ять міліметрів і тринадцять. За допомогою обладнання Hifu Super Lift і різновидів насадок ви можете працювати як по обличчю усіх видів тканини за глибиною апробації, а також для роботи по тілу, для слімінгу та якості шкіри будь-яких проблематик наших клінічних протоколів. Тому вибір Hifu Super Lift – це дуже класний помічник в роботі практикуючого фахівця.